Видавництво «Літера ЛТД» пропонує конкурсний підручник «Етика» для 6 класу нової української школи. Авторка підручника Оксана Данилевська, доктор філологічних наук, старший науковий співробітник Інституту української мови Національної академії наук України, авторка підручника «Етики» для 5 класу, навчальної літератури з української мови.
Вітаю, шановні друзі! Я Оксана Данилевська, авторка підручника етики для 6 класу, про переваги якого поінформую за допомогою пропонованої вашій увазі презентації. Навчаючи учнів та учениць у 5 класі, ви переконалися, що етика – особливий шкільний предмет. Особливість ця у тому, що етика як галузь знань має спільний поняттєво-термінологічний апарат з практичною мораллю. Тобто всі поняття курсу є загальновживаними словами, більшість із яких діти активно використовують у буденному мовленні. Тому для ефективного викладання етики важливо максимально спиратися на досвід учнів. І це основна засада, яку намагалися втілити в підручнику. Саме тому, розпрацьовуючи методичне забезпечення курсу етики для 6 класу, спиралися на традиції викладання соціально орієнтованих та поведінкових предметів в українській освіті, а також на досвід нової української школи. Ці традиції та інноваційні підходи дбайливо плекає видавництво «Літера ЛТД», у співпраці з яким і створено новий, сучасний та технологічний підручник етики для 6 класу. Наш підручник побудовано відповідно до мети базової середньої освіти, яка передбачає розвиток природних здібностей, інтересів, обдарувань учнів та учениць, формування в них компетентностей, без яких неможлива ефективна соціалізація, вмотивована громадянська активність, свідомий вибір життєвого шляху та самореалізація. Підручник уявляли як підставу та джерело щирої розмови на уроці без зверхності, дидактизму, повчально-менторського тону. Саме це визначило і загальний стиль викладу, і структурування параграфів, і добір текстів, і структуру методичного апарату. Композиційний стрижень підручника – це спілкування між автором, дітьми, учителем. Спілкування, яке обіцяє розкіш роздумів, відкриттів, позитивних емоцій.
Переконані, що ви оціните стиль підручника, підпорядкований настанові створити доброзичливу атмосферу на уроці. Підручник побудовано так, аби ви, дорогі колеги, мали змогу конструювати уроки, враховуючи власний педагогічний стиль. Підручник має електронну підтримку, що важливо в умовах дистанційного навчання. Отже, ми пропонуємо підручник, що вповні відповідає призначенню бути основою успішної роботи на уроках етики в 6 класі, адже в ньому поєднано традиції, досвід, якість та інновації. Він є оптимальним за обсягом та методичним апаратом. Сподіваюся, шановні колеги, на вашу довіру і підтримку. Обирайте підручник з етики для 6 класу Оксани Данилевської, видавництва «Літера ЛТД».
Наш підручник для 6 класу є логічним продовженням підручника для 5 класу та реалізує наступність із ним. У ньому враховано досвід викладання етики та соціально орієнтованих і поведінкових курсів в українській школі. Які ж переваги підручника «Літери» та Оксани Данилевської? По-перше, наскрізна компетентнісна спрямованість. Кожен текст, завдання і запитання підручника подано з урахуванням програмових вимог. Ми пропонуємо такий інструментарій, щоб максимально забезпечити вчителів навчальним матеріалом, необхідним для виконання програмових настанов. По-друге, діалогічність навчальної книги. Цей принцип також є наскрізним у підручнику. Так учні формують предметні та гнучкі компетентності у діалозі з учителем, діалозі поміж собою, вчаться не тільки відповідати на запитання, а й ставити їх. По-третє, наш підручник вирізняється чіткою структурою та зручним апаратом орієнтування. Погортавши сторінки підручника, ви переконаєтеся, що всі параграфи в ньому однакові за обсягом, за структурою та наповненістю завдань. Таким чином, учитель отримує чіткий алгоритм побудови уроку, а учні легко орієнтуються в книжці навіть за умови дистанційного навчання. І ще однією перевагою нашого підручника є методичний супровід усіх змістових компонентів параграфів завданнями, які відповідають трикомпонентній структурі компетентностей, тобто сприяють формуванню знань, умінь і ставлення. У структурі підручника ви знайдете ранжовані за складністю завдання. Прості, які до снаги кожному учневі, складніші, які передбачають вищий рівень пізнавальної активності, завдання для індивідуального виконання в групах чи загальному колі. Така система завдань сприяє гнучкості уроку та дає змогу впроваджувати диференційований підхід під час навчання.
Зміст підручника відповідає оптимальній кількості годин у навчальній програмі. А тому наш параграф – це урок відповідно до календарно-тематичного планування. Кожну тему завершує урок узагальнення, розроблений у формі гри подорожі, де шестикласникам пропонуємо захопливі завдання – кросворди, творчі завдання, на роботу з мікротекстами, що передбачає аналіз певної етичної ситуації тощо. Яка ж структура параграфів нашого підручника? Кожен параграф, окрім уроків узагальнення, має однотипну 10-компонентну структуру, тобто складається з 10 структурних елементів. Перший компонент – назва параграфа. Це тема уроку у формі проблемного запитання, те, про що діти дізнаються на уроці. Другий регулярний компонент – ситуативний малюнок на початку уроку для обговорення в загальному колі. До нього подано запитання і завдання. Третій – текстовий матеріал. Це завжди два пункти відповідно до змісту. Постійним елементом параграфа є словник важливих термінів, які не розтлумачені в навчальному матеріалі, а винесені з основного текстового блоку. Наступний компонент – це моральний практикум, який містить тексти різних жанрів та систему запитань і завдань до них для виконання в 4 групах із прикінцевим завданням, спільним для всіх груп учнів. Шостим компонентом вважатимемо різноманітні схеми, ментальні карти з основними поняттями уроку і запитаннями і завданнями до них. Сьомий компонент параграфа – рубрика «Люди та ідеї». Це нова рубрика, яку ми ввели в структуру підручника етики для 6 класу, аби ознайомити учнів із короткими біографічними довідками філософів, письменників, громадських діячів, ідеї яких сприяли розвитку етичних уявлень або життя яких слугувало утвердженню певних ідей. Останні три компоненти, що завершують параграф, це традиційно 4 запитання для перевірки, чого навчилися з теми, рубрика «Уявний мікрофон», який дає змогу реалізувати етап рефлексії, та завдання творчого характеру для виконання вдома. Усі змістові компоненти підручника мають заголовки у формі проблемних запитань, що дає змогу забезпечити на уроках дослідницький, пошуковий характер пізнавальної діяльності, сприяє дискусійній формі обговорення, стимулює учнів та учениць висловлювати особисту думку, спонукає до формування власної оцінки обговорюваних етичних проблем та аргументовано її обстоювати.
Методичний апарат кожного параграфа містить приблизно 40 запитань і завдань. Він є цілісною системою, побудованою за принципом компетентнісно орієнтованого навчання. Це дає змогу засвоїти програмовий матеріал у системних зв'язках і відношеннях. Він спрямований на розвиток критичного мислення та креативності, має на меті максимально залучити життєвий досвід учнівства та сприяє формуванню лідерських якостей, заохочує до кооперативного навчання, розгортається за принципом від простішого до складнішого, стимулює застосувати здобутий на уроках досвід у повсякденному житті. Нова рубрика «Моральний практикум» пропонує розширити коло етичних спостережень, зосереджуючись на тому, що відбувається навкруги дітей. Рубрика передбачає роботу в групах на кожному уроці. Моральний практикум охоплює твори різноманітних жанрів 50 авторів. Це і художні тексти, фрагменти великих творів, притчі, бувальщини та перекази різних авторів, народні казки, а також поетичні твори і науково-публіцистичні твори. Кожний такий твір ми пропонуємо дітям опрацювати в 4 малих групах. Завдання для кожної групи стосується різних аспектів опрацювання етичної проблеми, що є ключовою на уроці. Окремо передбачено завдання узагальненого характеру. Такий методичний підхід дає змогу високої інтенсивності уроку, забезпечує посильність пропонованих завдань для дітей з різними пізнавальними можливостями, забезпечує пізнавальну активність усіх учнів і учениць, відкриває додаткові можливості для реалізації принципу академічної свободи вчителя. У рубриці «Люди та ідеї» ми не тільки розповідаємо про авторів, діяльність яких пов'язана з розвитком етичних ідей, а ставимо запитання пізнавального і творчого характеру до цих текстів, пояснюємо крилаті вислови, які стали безсмертними. Матеріалами рубрики слугують біографічні довідки 25 видатних особистостей. Перелік персоналій є гендерно збалансованим і україноцентричним. Авторка підручника Оксана Данилевська широко використовує у структурі кожного уроку ментальні карти, які супроводжуються завданнями для обговорення і доповнення та забезпечують системність викладу змісту, передбачуваного навчальною програмою.
Учителі, які працюють за нашим підручником у 5 класі, позитивно відгукуються про ситуативні малюнки-комікси, з якими із задоволенням працюють школярі, активізують при цьому власний життєвий досвід та формують свої етичні вміння. Тому ми продовжуємо цей методичний прийом і в підручнику для 6 класу. Наші ситуативні малюнки слугують мотиваційною пружиною уроку та подають взірець моральної поведінки на щодень. Традиційно наш підручник етики має методичний супровід в електронному вигляді, який розміщуватиметься на сайті видавництва у вільному доступі. Йдеться про розроблені авторкою календарно-тематичне планування, опорні конспекти уроків та презентації до них. Обирайте свідомо та виважено. Обирайте досвід, якість та інновації від Літера ЛТД.